Вітаю глядачів свого каналу, вітаю українське панство. Зараз у нас 19:11. І я буду робити розклад на правий берег. Але вже відкладу ці карти і візьму ленормани. Якось мені з ними легше. Якесь таке, це таке состояние, якесь таке непонятне. Будь ласка, карти, покажіть ситуацію, від чого часу, плюс 24 години, правий берег міста Запоріжжя. Яка буде загальна ситуація з питань ракет, дронів, снарядів, тобто ударів по правому берегу міста Запоріжжя. Покажіть нам цю ситуацію. Ця карта приліпилася, ну, я її не тягнула, чесно. Так, вона хороша. Загальна ситуація. Загальна ситуація, в принципі, буде успішна. Ну, успішна. Карти всі про це показують. Це успіх. До речі, мужська енергетика. Дуже серйозна. Ну, зараз мужська енергетика, вона лідірує, бо війна, треба все восстанавлювати, це все роблять чоловіки. Але в цілому більш-менш це сад, це сообщество, люди будуть общатися, буде більш-менш нормальна обстановка і таке маленьке щастя, клевер. Це така загальна обстановка правого берега. Ну і давайте подивимося, чи планують щось, яка ситуація з планами у росіян на правий берег Запоріжжя, що вони там собі надумали. Давайте подивимося, що у них в думках. На ці 24 години склеюються карти. Так, ну дивіться, ой, вибачаюсь. Вони все ж таки тримають в таємниці свої плани, бо книга — це тайни. Ну, а лабіринт — це вони самі не знають, що вони хочуть. Ось така ситуація. Бачите, все ж таки вони будуть вкладатися. По башні вони будуть робити ці справи, як вони думають, таємні. І, до речі, це в їхніх руках. Тобто вони хотять — кидають, не хотять — не кидають. Ось така історія. Бачите, по книгі, по лабіринту вони можуть, вони мають і вони будуть то робити. І вони будуть то робити.
Так, то які будуть дії, це вони думали, планували, а які будуть їхні дії на ці 24 години по правому берегу? Подлі, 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 пов'язані з фінансами. Так, вони будуть осуществляти свої плани, бо ключ в їхніх руках. Будуть. Будуть. І ця жінка знаходиться, вона знаходиться все ж таки серед людей і займається цим. Що зробиш? Може, навіть у владі сидить. Бо це дами пікові. Чоловіки в цих картах червові, а дами пікові. Так, давайте подивимося, чи будуть у нас руйнування по правому берегу на ці 24 години від ракетних ударів. Проблеми люди будуть. Криси, сови, змії. Все це і опять воно в їхніх руках, бачите? На жаль, на жаль. Руйнування, скоріш всього, люди будуть, такі карти показали. Чи будуть у нас втрати людей? Башня. Башня, час і гарні новини. Ну, дивіться, по-перше, башня лежить між більш-менш нормальних карт. Це гарні дії наші будуть. Це деякий час буде, пройде і теж буде все добре. Так що башня лежить, в принципі, між нормальних карт. То не буде такого чогось дуже. Тобто люди будуть живі. Так. Давайте подивимося приватний сектор правого берега. Чи будуть там руйнування будинків? Так, приклеюються карти одна до одної. Ну, прям треба кожну прощупувати. Так, дивіться, тут ідуть такі думки. Ідуть і буде хрест, тобто ситуація серйозна якась така.
Кубики. І знов рулетка, люди. Направлення прилетить чи не прилетить. Ось вже скільки днів отака ситуація. Я так краєм, як кажуть, ока між працею дивлюся, там слухаю, скоріш не дивлюся, слухаю це там чи перехват, чи що там ці говорять новини. Реально така ситуація у них. Вони не знають, на що вони тут, на що вони кидають, що їм робити, як їм здаватися, як їм просто виводити країну з цієї війни, вони не знають, що їм робити. Ой, Господи, а ми мучаємося. Без світла, з цими графіками, ніякої немає стабільності. Ще й нервова система, оці постійні думки, що яка буде обстановка. Так, давайте подивимося на стовпчиках. Будь ласка, карти покажіть, чи будуть удари по правому берегу. Ми це питання не задавали впряму. Снарядами, дронами, ракетами. Ну, ракети ловлять. Ну, пожалуйста. І тут ще і подвійна ситуація. От воно так і є. Розумієте, тут хоч ти лбом розшибися, воно не показує, тому що воно не вирішено, не видно тої ситуації, навіть в ближайшому такому часі. Розумієте? Ви можете себе це представити, що вони не знають, що їм робити. Да. Покажіть мені сигніфікатори ракетних ударів по правому берегу, дрони по правому берегу і С-300 по правому берегу. Що то буде для нас? Що то буде для росіян? Я вам скажу, що по С-300 є якийсь наказ, і він, в принципі, непоганий для нас. Щось якийсь там. Ну, С-300, скоріше всього, ми не відчуємо, як кажуть, на собі. Добре, в стороночку. Дрони. Тут сигніфікатор такий собі. Але наближає, наближає, але він наближає, це ж їхня карта. Що вони будуть мати? Вдачу.
Але для нас закінчиться нормально. Я задала конкретне питання. Але дрони, бачите, можуть бути. По ракетам все буде нормально. Але ось то, що для них домівки. А що ж тут для них домівки? Тайна. Угу. Тобто хотять кидати по домівкам, але вони ще не знають, чи будуть воно то робити, і чи попадуть, чи не попадуть. От тому такі карти випали. Тобто ми їх зіб'ємо. Хай собі там що хотять, то й думають. Так, давайте подивимося, що буде з інфраструктурою на правому березі на ці 24 години. Що ми будемо мати? Вода, електрика, газ, опалення, інтернет, зв'язок, громадський транспорт, цивільний транспорт. Да, тут якісь будуть у хлопців проблемки. У деяких будуть проблемки, може по цивільному транспорту, може не буде хватати якихось документів чи ще щось. По громадському все буде добре. По інтернету налагодиться, буде трошки там якась моментик, але він налагодиться. По зв'язку теж все буде добре. По опаленню також. Газ у нас просто там ерундою займаються, хотять грошей. Так, ну і дивимося. Водичка. Трошки тут будуть клопоти, але все буде на краще. Електрика. Щось очікуємо, але вірно, вірно і чесно. Ось, успіх очікуємо. Добре, хорошо. Значить, дивіться, вчора у нас було, що там коса, що там вроді як не будуть відключати, але або будуть, вже не буде тих екстрених графіків, і реально люди сьогодні, не хочу наврочити, але ось, пожалуйста, в мене сьогодні світло, може вночі вимикалося, я не знаю. Але ось впродовж дня, ну поки що я при світлі. Не знаю, що буде ввечері.
Не виключалось. Тобто, от вчора я казала, що буде якось на краще, що може відмінять ті екстрені, то де і їх убрали. Тобто вже трошки краще стало. Так, інфраструктуру ми подивилися. Давайте ми подивимося будинки, промислові об'єкти всі. Промисловість правого берега, будівлі. Ну, гарні карти. Ось вона. Так вона мені, ця карта, вже просто, знаєте, скоро снитися буде. Двійка і ці кубики. Роздоріжжя. Але люди масовано, бачите, оці карти, вони масово, верніше, вони гарні самі по собі. І от в кінці випадає така непонятка. Будемо сподіватися, що все буде добре. Не покаже, воно не покаже, бо воно не має бачення. Якщо немає того плану конкретного, то немає і бачення, що буде після того дійства, того плану. Розумієте? Так, по правому берегу інфраструктуру ми подивилися, сигніфікатори подивилися, промисловість, торгівля. Давайте подивимося. По правому берегу вулична торгівля. Ось вже зразу кубики, коса. І, ну, нормально, більш-менш. Більш-менш нормально. Все буде добре, люди. Але будьте дуже пильними і уважними. Бережіть свої кошельки, телефони, сумки. Так, ринки. Ринки по правому берегу. Ой, яка гарна карта. Даже нічого не хочеться більш витягати, чесно. Все, не буду. От три карти прекрасні, не хочу. Все буде добре. Працюйте. Так. Ну і все. Ми, в принципі, подивилися. Правий берег більш-менш нормально. Так, воно під питаннячком, але більш-менш нормально. Ну, якось ось воно, бачите, така от. Дивіться, із 5 карт 4 це карти, які потребують доповнення. Ця потребує, ця потребує, ця потребує. Оцю можна не докладати, але воно і так показує, туди-сюди буде тіліпатися. Ну, така ситуація. Отака ситуація. Все таємності, все неізвісно, все, але падає всадник. До речі, дуже часто зараз падає всадник. Будемо сподіватися, що новини в нас будуть гарні. Ось так.
По правому берегу. Так, все. Ми подивилися з вами, все нормально. Не накручуйте себе, спокійно себе відчувайте і бережіть свою нервову систему, своїх близьких. Чуємось, па-па.